Що спільного у телепередачі Форд Боярд та косметикою Ля рош Посай? Так, це одне й те саме місце. І від е, містечка Ля Рош можна під'їхати до Форт Бояр на катамарані або яхті. Або, як я, можна під'їхати просто на берег та подивитися здалеку на Форт Бояр. Екскурсії туди йдуть на три години. І зараз ще прохолодно, тому я просто подивлюся з берегу. Косметика Ля Рош тут просто була розпочата, але це американський бренд. І зараз тут немає ніяких ні е, знижкових магазинів, ні екскурсії на фабрику. Це комерційний бренд. Але воно існує, це місце Ля Рош, і також існує місто Ля Рош Посай.